Привіт, друзі, з вами Greenland, а це Алопекс, полярна лисичка мутант по коміксах IDW Ongoing, Черепашки-Ніндзя, персонаж. Компанія Loyal Subjects випускає її, ось так її малює Матеус Сантолоко, власне, по його ескізах випускають ці фігурки. І ось така коробочка, ззаду фотофігурки, з боків намальована Алопекс, спереду вона за прозорим вікном. І зараз будемо з нею знайомитись ми поближче. Пакують вони прикольно тим, що ми отак от відкриваємо цю коробку, і в нас прям всі аксесуари разом з фігуркою вивалюються і з її руками. Все вивалюється прямо з цього пластика. І зацініть, який прикол, мені замість карточки Алопекс <laughs> дали карточку щурячого короля Red King. Реально дуже класний Red King, дуже класний його арт, прикольна карточка, але я би хотів до фігурки Алопекс карточку Алопекс. Тут ще прикольно, що є наліпка, де написано Limited Edition Collector Card Inside. Тобто колекційна карточка, кількість яких обмежена всередині, та дійсно обмежена, тому що я сумніваюся, що в когось є Алопекс з картою щурячого короля. Так, ось вона, наша полярна лисиця. Я вже розказував в інших відео, я її не купляв, я виграв її на інстаграмі Loyal Subjects, вони мені подарували її, це подарунок, дякую Loyal Subjects. Я, звісно ж, їм напишу про карточку Red King, яка мені дісталась в подарунок разом з Алопекс. Це такий цікавий брак, але це навіть прикольно. Лисиця дуже стійка. До речі, хвіст оце її заважує назад, і вона на своїх лапах стоїть. І зроблена вона, як на мене, класно. Скульпт у них шикарний. Мені подобається скульпт всіх фігурок від Loyal Subjects, але хто бачив мій огляд Шредера, той розуміє, що біда в мене з Шредером була там з правою ногою. Подивіться, якщо вам цікаво. А що ж буде з Алопекс, зараз розберемося. Класний покрас фігурки, такі смуги навколо очей, тут така плямка на чолі. Вона вдягнута тільки у верхній частині тулуба, якось перемотані тут її груди, тут на руках намотки і захисні елементи, такий невеличкий плащик. Не пригадую, чи в коміксах був Алопекс плащик, ну зробили вони тут з таким зубчиком, чи це намисто таке з зубчиком на плащі зроблено. Далі вона просто лисиця з хутром, хутро гарно скульптуровано і на ногах також якісь елементи захисту. Тут великий білий хвостик, прикольно виглядає. Цей плащик буде зніматися разом з головою, ми це все будемо пробувати, демонструвати я вам буду. Базові кісті в неї ось такі просто розкриті руки з пазурями. Давайте зразу артикуляцію, а тоді аксесуари. Голова обертається в сторони, нахиляється донизу, доверху практично не піднімається. В плечах дуже такі легкі суглоби, прям вони Гуляють. І є оберт і згин, є додатковий оберт в біцепсі, є подвійний ліктьовий суглоб. Ось так він виглядає, мені не подобається, як вони виглядають, але інакше, напевно, їх важко зробити, коли вони зігнуті, маю на увазі, ось тут неприродньо воно виглядає. І кість обертається, також є згин в кісті, обертається як в діафрагмі, так і в поясі наша лисиця. В поясі щось не дуже, тут є ніби лінія, шовчик, але не дуже обертається. Ну і ноги в неї зроблені, в принципі, як Шредера, в неї там такі цікаві от прикріплені оті кульшові суглоби, назад не відводяться, вперед мінімально, додатковий оберт в стегні, є подвійний суглоб в коліні, подивіться, який класний, і є додатково ось тут в стопі, в гомілково-стопі суглоб, але в неї, бачите, так як в лисиці зроблений ще назад такий суглобчик, який не згинається, але виглядають ноги прикольно. І, звісно ж, хвіст крутиться, він там на такому кілочку, і тут хвіст з двох частин складається, але таке враження, що він склеєний. Можливо, хотіли, щоб ще він обертався, але для чого тут його обертати, я не розумію. Суцільний хвіст, отак вниз вона його тримає. І все окей, на той хвіст вона прям спирається і від цього суперстійка, це мені дуже подобається. Альтернативна голова, де вона зла, така шкірить зуби свої, паща привідкрита, гарний чорний носик і очки дуже гарно помальовані. Ну прям супер класний покрас, акуратний, немає цієї косоокості, як колись в старих там плеймейтсах 2003 року було. Зубки білі, чорним контуром рот обведений, кльова голова, поміняємо її, поставимо, звісно. Зброї дві ками, класні рукоятки коричневі і блискучі такі сріблясті леза. Ось такі змінні кісті, щоб тримати каму, і одна є просто кулак, одна є ось така розкрита і дві, щоб тримати ками. Що в розкритій тримати, поняття не маю, не дають більше ніяких аксесуарів. Зняли голову, тут суглоб, який називається чупа-чупс, знімається легко плащ і надіваємо другу голову, подивимося, як голова виглядає без плаща. Вистрибує голова з руки. Немає хвостика, як було в Шредера, який зламати можна на голові. Ось як наша лисиця виглядає без плаща. Ну, в принципі, непогано, але тут хутро сірим зробили, воно би мало бути біле. Тоді було б все окей. Але вони прям з майкою помалювали хутро, і шия в неї сіра. Тому краще закривати її плащем. Ну і ось такий злий вираз обличчя. Ну, без плаща якось так непогано, якщо б не оця сіра шия. Ось зацініть, як вона класно з камами виглядає. Ну, загалом вона мені сподобалась навіть дуже. Якщо б я її перед Шредером розпакував, я би сказав, може я і куплятиму цю серію, але після того, як в Шредера відвалювалась права нога, я сказав, що ні-ні, я цю серію не буду купляти. Але Алопекс, як на мене, вийшла в них супер шикарна. Ось, друзі, всі фігурки, які в мене є з цієї серії по IDW-шних коміксах, 4 черепашки, Шредер і Алопекс. І почуття в мене контроверсійні. Черепашки такий собі середняк. Скульпт мені дуже подобається, аксесуари подобаються. По виконанню суглобів і по функціоналу не дуже. Шредер взагалі провал, в нього відвалюється права нога, подивіться огляд. І Алопекс супер класна. І виконання, і аксесуари, і скульпт. Це прям супер класна фігурка, і вона найкраща серед них. Можливо, мені просто пощастило. Ну, мені прям зайшло. Алопекс мені сподобалось, як ви вже зрозуміли. Ваших коментарів про Алопекс я чекаю під відео. Поставте полярну лисячий лайкос цьому відео, якщо вам подобаються мої огляди. Звісно ж, підпишіться так само і не переставайте донатити на Збройні Сили України. Це максимально важливо зараз. А з вами, як завжди, був Грінленд. На сьогодні це все. Кавабанга, чуваки, бувайте!